Є знижки на Емоліум 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Гексаспрей 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Друзі, неділя, а в цей час у нас завжди кухня воєнного часу. У другій годині мовлення ранок марафон. Ми розповідаємо вам про абсолютно унікальні страви. Вони дуже різні, але з такою дуже теплою, щемною історією кожної, бо вона асоціюється все одно з повномасштабним вторгненням.
Дуже смачні були березанські балабони вчора, а сьогодні?
А сьогодні у нас страва, яку, знаєте, повертали в своє життя наші українці, які змушені були виїхати до Італії. Вони там шукали продукти, які нагадують їм Україну, бо хотіли приготувати свої улюблені сирники.
Але
Проте готували вони їх з аутентичного вже італійського продукту.
ми ж розуміємо, що купити в Італії класичний кисломолочний сир є питання, є проблеми.
Чого?
Ну тому що в них немає такого продукту.
Корів нема?
Коріви є, в них не вони коріви є, вони не готують, в них є рікотта.
Коріви є.
Це фактично замінник. Давайте зараз подивимось історію.
Знаєте, і про коріви, і про українців буде все для вас зараз, а потім повертаємось готувати.
Да, далі будемо готувати.
Я мріяла організовувати фестивалі, я мріяла організовувати дуже красиві весілля в Італії.
Ксенія Ващенко близько 20 років працює у сфері організації заходів. Весілля, корпоративи, тімбілдинги – це її щоденна рутина. І мрія про вишукані італійські весілля стала її реальністю. Щоправда, все це сталося не зовсім так, як вона уявляла. Повномасштабне вторгнення змінило кардинально її життя. Ксенія із дітьми переїхала до Італії. І тоді жінка подумала, що за фахом працювати більше не зможе.
Ти звик, що в тебе все добре, постійні клієнти. І в мене навіть було дуже багато замовлень. От в цьому лютому місяці багато замовлень на наступний місяць. Тобто, коли ти розумієш, що ти вже фінансово стабільна, а для мене це важливо, бо я мама трьох дітей, виховую їх сама, і мені важливо бути самій фінансово стабільною. І тут я розумію, що все розвалилось. Тобто все лишилось в минулому, і я вже не бачу свого майбутнього.
Згадує, перший рік життя у новій країні продовжувати займатися улюбленою справою їй було важко, адже думками завжди була в Україні.
Бо спочатку ти думаєш, щось нове треба, починаєш пробувати, розумієш, що в тебе більше нічого так не виходить гарно, як виходило це. Але ти думаєш, наче не на часі, ти не просто фізично не міг цього робити, ти завжди на новинах, повністю в цій всій інформації.
Зараз Ксенія повністю повернулася до своєї улюбленої справи. Створює свята, заходи, весілля, а ще воркшопи та майстер-класи для фотографів і відеографів, аби допомогти їм створити італійське портфоліо. Втім, перші заходи Ксенії в Італії були далеко не комерційними. Це були акції протесту проти вторгнення Росії.
Це були акції на підтримку України. Всі, які можливо було організувати, щоби про нас почули, ну, по суті, все робила.
Далі вже мені хотілося показати, я коли пожила тут трошки, то зрозуміла, що італійці не знають, хто такі українці. І часом їм здавалося, що ми десь якась область Росії. І саме тому мені хотілося прям кричати, що ми окрема країна, і ось подивіться, які ми. Саме тому почала організовувати благодійні концерти, благодійні фестивалі.
Оскільки італійці люблять смачно їсти, Ксенія вирішила, що акцент треба робити на їжі. Саме тому на її фестивалях української кухні та культури було багато вареників, борщу та інших відомих українських страв.
Я скажу так, борщ для італійців трошки страва незвична, тому що вони не звикли їсти варені овочі.
Своєю чергою Ксенія також не одразу звикла до італійської кухні. Зізнається, такої кількості страв із борошна щодня ще не їла. Та ще більше її вразив підхід італійців поєднувати неочевидні інгредієнти між собою.
Ну, от цікаво, паста з лимоном, наприклад, і тунцем. Паста з картоплею для мене це взагалі якийсь, ну, це якийсь треш, тому що і макарони з картоплею, ну, у нас такого не готують.
Довго Ксенія не могла звикнути і до італійських сніданків. Каже, здебільшого вони починають ранок із кави чи круасану, а не вівсянки, яєць чи інших солоних варіантів їжі. А ще в Італії Ксенії бракувало українських сирників. Згадує, у тамтешніх супермаркетах не могла знайти ні сиру, ні сметани.
Ну, я спершу, коли приїхала, творогу ж тут у них немає, я його не знайшла, ну, бо його й не продають. Це треба шукати там румунський магазин або український. Я вирішила сама зробити, і це було дуже довго. Тобто я сама робила творог наш, получала, ну, з молока, як завжди, як там наші бабусі ще робили.
А згодом жінка знайшла вихід і вирішила приготувати сирники із італійської рікоти, яку зазвичай споживають як намазку чи додаток до страв.
Чим відрізняється рікота від творогу нашого? Вона така більш маска, і людям здається, що не получиться сирник. А я коли почала готувати, дала спробувати італійцям, тому що в них цього немає. Вони просто в захваті були, як з рікоти можна було таке приготувати. Тобто яйце, рікота, трошки сахара, трошки ваніліну, буквально капля муки.
Сирники вдалися, і зараз це її улюблена страва, що нагадує дім і українську кухню. Про місцеву їжу, традиції, а також власну історію адаптації за кордоном Ксенія активно розповідає у своїх соцмережах. На початку повномасштабного вторгнення її блог став помічником для українців, які також шукали прихистку в Італії.
Коли люди почали задавати дуже багато запитань, а в мене не було можливості фізичної вже відповісти, тоді я вже почала записувати ці тіктоки для того, щоб чітко просто давати ці відповіді на питання. І так далі, далі, далі. Тобто воно якось я не планувала. То все почалось з цієї користі, які ти давав людям. Тобто загальна інформація, яка потрібна всім. А далі вже такі пішли більш специфічні питання. Розкажіть про італійських чоловіків, розкажіть про кухню, розкажіть то сьо.
Сирники з рікоти за рецептом Ксенії ми готуємо сьогодні. Це дійсно надзвичайно ніжний сир. Рецепт цих сирників ви зараз побачите. Ну і знаєте, вони дійсно на смак відрізняються від наших класичних сирників. Бо рікота – це насправді сир такої, знаєте, подвійної обробки. З латинської це слово перекладається як приготовлений двічі. І це саме тому, що спочатку готується, виймається сир, залишається така молочна сироватка, а потім з цієї молочної сироватки ще раз видобувають сир.
Я так розумію, що важливо тут більше борошна.
Значно більше борошна, тому що,
В звичайні сирники на там 500 грам можна кинути 2-3 ложки, і цього буде, по суті, достатньо, і в тебе будуть тільки, умовно, лише сир.
Вони солодкі? Вони солодкі?
А тут... А ти можеш робити їх якими завгодно, і солоними, і солодкими.
да, це абсолютно не проблема.
Я люблю солодкі.
<laughs> У мене бабуся все життя солоні їла сирники, але я люблю і
Ну, я не знаю, я люблю солодкі.
Правда, з зеленню.
солодкі, і солоні з кропом, зеленю, це теж
Угу.
Ні, я оце солодке, я
дуже-дуже круто.
А
О,
спокон віку прийшов.
сирники з солоні ти не любиш?
Ну, не знаю, я люблю.
солоні з кропом та з густою такою сметаною. О, як це добре.
Ти думаєш?
Це як вареники з солоним сиром, це фантастично смачно.
Та, треба покуштувати.
Ну,
Це дійсно абсолютно дві різні страви.
Але я кажу, для мене це асоціюється от виключно такий, знаєш, якби сніданок, прикольний. Юруню, що ти хочеш? Кажу, хочу сирники. Зараз будуть. Зараз я тобі зроблю. Юруню, зараз я тобі зроблю.
Це дитинство. І ви знаєте, ось ці сирники з рікотою, вони мені навіть більше нагадують трішки як лінивий вареник, тільки ми його варимо, а тут вони більш смажені.
Дуже це класно.
Вони дійсно трошки відрізняються за смаком, тісто більш пластичне, і якщо сирник треба формувати за допомогою склянки, то в даному рецепті ось таку ковбаску потім нарізаєш і вже можна обсмажити.
Ну, от тут.
я зазвичай рікоту купую по знижкам. От вона буває, ми розуміємо, що вона дорога сама по собі, це
Ну,
Так, вона значно дорожча.
сир дорогий, і використовувати її просто для приготування от таких рікотників, це така трошки на багатому, я б так сказав.
Рікотники.
Тому, коли у вас, ви бачите в магазині зі знижкою, то купуйте якраз 2-3 пачки, кидайте, вони довго стоять, і потім можна таке приготувати.
а, до речі, на підтвердження твоїх слів, от Ольга Франко, галицька господиня та дружина наймолодшого сина Івана Франка, Петра, у книжці «Перша українська загальнопрактична кухня» теж писала рецепт сирників і теж мала назву лінивих вареників, лінивих пиріжків, так
Ліниві пиріжки.
Прикольно.
звану. Водночас вона подала рецепт сирників, що схожі на теперішні вареники із сиром. Вочевидь, аж до першої третини ХХ століття слово «сирники», залежно від регіону і місцевих традицій, могло використовуватися на позначення різних страв з кисломолочного сиру. Лінивих вареників, вареників з сиром, налисників з сиром, сирних оладок, сирних пирогів, тортів тощо. І вибачте, мушу ковтнути, тому що так смачно, що <laughs> не дочитаю.
Ну, ти розумієш, у нас тут перед очами стоять вже просто приготовлені, от вони красиві, і воно важко.
Так в мене аж, знаєте, я перепрошую, звичайно, це не дуже гарно, але мушу зізнатися.
Але так життєво. Я думаю, що сьогодні хтось та з наших глядачів почне готувати. Можливо, не рікотники, як ми їх називаємо, але класичні сирники сьогодні на сніданок у вас будуть. Якщо ми вас надихнули, пишіть нам.
Слухай, а якщо перебити в блендері або перетерти через сито звичайний кисломолочний сир, то вони
Рікота? Ага.
Угу.
ж теж будуть досить ніжними, пухкими.
Ну, звичайно, рікота просто має, зазвичай не має кисленького смаку.
Угу.
Рікота зазвичай дуже ніжна, вона набагато вологіша за звичайний кисломолочний сир, і вона має абсолютно солодко-вершковий смак. Ось це така велика, велика різниця.
Так.
Ну і ви бачите, насправді ось ці, їх можна навіть відварити. От я дивлюся, вони точно сирники відварити ми не можемо, вони розсипляться у воді. А от ось ці рікотники, так, лінивими вареничками.
Ну тоді вони будуть не сирники, тоді вони будуть просто вареники або галушки такі, знаєш, такі щось на полтавські з рікоти.
Галушки, так. Ну їх же можна і запікати, по суті.
Галушки з рікоти. Я думаю, що можна. Дивіться, як гарненько, бачите, підсмажується. Сирники зазвичай треба прям там виделочкою перевертати. Я сьогодні працюю в рукавичках, і це легко абсолютно перевертається. Такі, може, навіть як сирні оладки. Цікавий рецепт, точно вартує вашої уваги, зверніть на нього.
А ще, я перепрошую, що дуже важливо, наскільки я розумію, соус який, там сметана, ще можна зробити ж різні ці
Що-що?
Найкраще, що існує, це сметана.
підливи.
А ти пробував перебивати сметанку з бананом, наприклад, або сметанку з халвою?
Або, от, з халвою. Друзі, якщо ви не пробували, я тобі,
Це для мене шок.
я зуб тобі даю.
Сметана з халвою?
Берете. Так, халву, звичайну класичну халву, яка лежить у вас ото роками десь там валяється, завернута.
Ні-ні, таку вже не беріть.
Нормально буде, не хвилюйте.
З горішками?
Ні, ну можна з горішками, але якщо звичайна халва, перебиваєте блендером разом зі сметаною, це один з найкращих соусів, який вигадали, я не знаю, хто цей шеф-кухар, до оладків, до сирників. Це дуже-дуже буде смачно. Я один раз спробував. Так, це калорійно, ми маємо розуміти, що після цього треба 50...
Тобто ти раз це спробував тільки в житті.
Ні, ну декілька разів. Це після цього треба бігти марафон або забіг хоча б на 5 кілометрів, як Ігор сьогодні буде це робити.
Я сьогодні побіжу 5 кілометрів.
От, можна їсти сміливо, але спробуйте.
Можна їсти, тому я можу їсти гонорово. Та...
Просто можете халву додавати в пропорціях, насправді, якомога, там, хочете більше солодкого, більше халви. А там 50 на 50 нормально.
Але, ти знаєш, це абсолютно холостяцький рецепт. Я от не уявляю ситуацію, щоб в мене вдома щось солодке залежалося і лежало більше тижня. Я вчора мене не було вдома, вчора цілий день, бо працювала, і ще гімнастика була у доньки.
Легко.
Я прийшла, всі шафи, навіть найвищі, були відкриті. Бо двоє хлопців було вдома, і вони, як нишпорки, познаходили усі заначки з шоколадком чорною для себе, з чаєм смачно,
Порожні.
А я це, у мене коли старший син, він вночі теж любить там щось поласувати, а я деколи, ну, відчуваю, і я так відкриваю двері і чую такий тільки грим холодильника, все, пішов спати.
все з'їли.
Бачиш, ти його
Типу, не я, ну я не знаю, хто тут був, що тут відбувалося.
на дієті тримає дитину, не дає їсти. Друзі, червона коробочка вже з'явилася у нас. Олена Брайченка нам тут щось ховає, ми намагаємось відгадати. Отже, підказки, що у нас у коробці. Це найдавніша олійна культура, яку вперше вивели в Південній Африці.
Назву цього продукту пов'язують із чарівним заклинанням із арабської казки про Алібабу і 40 розбійників. Цей продукт цінують за високий вміст кальцію, корисних жирів та антиоксидантів.
Ха.
Цей продукт вживають як у сирому, так і підсмаженому вигляді. Ним прикрашають випічку та додають до страв.
Ти знаєш. Та ти все знаєш.
Все.
Оце підказки від Олени
Все.
Ти все знаєш.
Брайченко.
Ну так нечесно.
Що тут?
Все.
Пишіть в інстаграмі під нашою спільною
Тоді можна я запропоную, так?
Я зрозуміла, да, що
фотографією.
Я думаю, може це маслини?
я дуже люблю.
Може це маслини?
Думаю, ні. Але я дуже
Маслини?
Фініки?
люблю. Ні.
Можуть бути фініки?
Я дуже люблю ось це, чим і посипають. Я дуже люблю його підсмажити і просто жувати.
Ну, фініки.
Я дуже люблю його в соусі.
Ні.
І
Я просто
Маслини, ні.
колись в моєму дитинстві продавалася,
Південна Африка.
не знаю, в дитинстві продавали щось.
Північна Африка.
поряд з садочком був хлібзавод, і продавалася така плетінка, посипана зверху.
Так, ну а окей, а заклинання із арабської казки Алібаба там було таке?
Так, там, мені здається, що там було, да, сім-сім, абракадабра, сім-сім.
Ну тут не що, 7-7 це карточка, я не знаю, <laughs> в телефон. А тут пишіть, пишіть ваші здогадки, кунжут.
Ні, дивіться, мій варіант кунжут. Хлопці, мій варіант кунжут, здала. Є, насправді, це класне джерело кальцію, це дуже смачні такі насіннячка. Мені здається, що це саме вони. Ну, бо і олія є кунжутна дуже смачна, і в соуси додаються, і сирі, і смажений, хліб посипають. Чомусь я думаю, що це кунжут.
Плетенка з кунжутом і з свіжим молоком.
Ну, ти не одна, тут є от зараз теж вже глядачі почали підключатися, теж написали кунжут.
Свіжим молоком це було фантастично.
Пишіть ваші варіанти, будемо дивитися.
Ну, а рецепт рікотників у вас уже є.
Можна один? Один.
Хай трошки прохолоне, і все будемо їсти.
Щоб розкрити злочини сьогодення,
Які загадки ви приховуєте?
доведеться
Архі згенерував події того дня.
зазирнути в минуле.
Попався. Ну що ж, розберемося.
Таємниці архівів з 10 листопада. Дивись в ефірі 1+1 Україна.